Привіт всім, я Міша, я турист-халявщик. І в цьому відео я розкажу і покажу наглядно, як я планую свої мандрівки. І спочатку я ознайомлю вас з тими сайтами, які мені в цьому допомагають. Перший сайт – це офіційний сайт угорського лоукоста wizzair. Наступний сайт – це сайт ірландського лоукоста Ryanair. Моя вам порада – користуйтесь завжди офіційними сайтами, це значно дешевше. Далі це сайт такого собі автобусного лоукоста по Європі FlixBus. Наступний сайт Booking для пошуку помешкань. Нерідко я користуюсь сайтами Kiwi та Romeo два Rio. Ну і звичайно це сайт Low Cost Avia. На ньому можна дізнатись останні новини, акції і цікаві пропозиції різних перевізників. Ну а тепер я перейду до самого планування. З України я завжди стараюсь і вам раджу вилетіти літаком, тому що це в рази швидше і дешевше, якщо робити це як я. А я йду на певні хитрості, підлаштовую свої мандрівки під ті дати, коли компанії лоукости пропонують дешеві квитки. Але компанії лоукости теж хочуть за щось жити і їсти хліб з маслом. Вони пропонують дешеві квитки лише в одну сторону, а назад, в найближчі дати, вже дорожче. Наприклад, до Ірландії можна долетіти за тридцять євро, а повернутися назад мінімум за сто. Таким чином, компанії лоукости можуть якось вижити. Тому що якщо будуть завжди дешеві квитки, то вони просто не будуть мати за що жити. Як я виходжу з цієї ситуації, я покажу на прикладі реального плану моєї мандрівки на період моїх вихідних з двадцять дев'ятого травня по третє червня. І так, зайшов на сайт визз эйр, натиснув в пункті пункт відправлення місто Київ і почав дивитися, куди я можу з міста Київ полетіти в ті дати, коли в мене вихідний. Звичайно, я вже все промоніторив, тому не буду гаяти час. Скажу зразу, що я знайшов хороший варіант з Копенгагеном за шістсот сімдесят дев'ять гривень. Але з Wizz Дисконт клубом, який у мене є, тому що я часто літаю, мені цей квиток обійшовся в триста шістдесят дев'ять гривень. А назад з Копенгагена додому в найближчі два-три дні квиток коштував уже в рази дорожче. Тому я почав шукати якесь інше місто, куди я можу полетіти дешево, а звідти уже додому і теж дешево. З Копенгагена я таких варіантів не знайшов. А от з міста Мальме, яке поряд з Копенгагеном, я такий варіант знайшов. Квиток з Мальме, до речі, це вже територія Швеції, в Будапешт, Угорщину, квиток обійшовся в сто чотири шведських крони, що по курсу двісті вісімдесят вісім гривень. І квиток з Будапешта в Київ через декілька днів за чотириста тридцять гривень. І на прикладі квитка з Будапешта в Київ я покажу, як проводити купівлю авіаквитка через інтернет.
Ну ось, таким чином я придбав квитки, витратив тридцять шість євро. Після того, як в мене є квитки, я можу переходити до пошуку житла. Як я сказав, я житло шукаю на сайті booking крапка com. Нічого там складного немає. Записуєте числа, коли вам потрібно, і вибираєте з тих варіантів, які вам там пропонують. В принципі, по такому алгоритму я планую свої мандрівки. Ссылку на відео з цієї мандрівки, яку я спланував, я залишу внизу під відео. Дякую за увагу, приємного вам дня!